О, доброго ранку, мої дорогі глядачі! Доброго ранку, мої дорогі підписники! Сьогодні чудовий недільний ранок, 14 липня 2024 року. Я, Зоя Завгородня, знаходжуся на острові Тенерифе. Тут живу вже 1,5 року і веду рубрику «Смачно». Веду блог «Тимчасовий захист українців на Тенерифе або в Іспанії». Про те, як потрапити на Тенерифе і залишитися тут, я розповідаю у своїх попередніх відео. Дивіться, підписуйтесь, ставте вподобайки і звертайтеся до мене, я вам розкажу, як це зробити. А зараз я хочу проанонсувати вам свою книжку, яку я пишу. Вона називається «4 місяці і один ніч, і один день». 4 місяці і один день. Вона розповідає про любов героїні до італійця, українки до італійця, і про життя українців на Тенерифе і в Іспанії. Вона розповідає про війну і про вигнання. Щоб почитати мою книжку, ви можете натиснути на мій аватар, на мою фотографію на сторінці мого блогу в YouTube, і ви попадете всередину сторінки. Там є така кнопочка «Спільнота». Натискайте на спільноту і відкриється книжечка. Скрольте донизу, знизу починається перша частина моєї книжки, яка називається перша частина називається «Правдива історія останнього кохання». Друга частина називається «Їж, кохай, молись». Третя частина називається «Рай», четверта «Пекло» і п'ята частина називається «Італійські пристрасті». Поки що я написала 5 частин, їх буде всього 12. Потім я надіюся, що видам книжку. Потім я надіюся, що напишу сюжет і поставлю, вірніше не я, а знайдеться режисер, який поставить фільм на основі реальних подій, які відбувалися під час війни і під час вигнання українців з України до Європи вимушеним вигнанням. Всім миру, спокою, закінчення війни. Надіємося, що всі повернуться в Україну і життя почнеться знову.